Студія, студія, студія! Там в ефірі передача «Українська світлиця». То є, ми знаходимося в містечку на Західній Україні, поблизу Рівного. То є Париж, майбутня столиця України. Зараз питаємо думку прохожих, що думають про це місто самі очевидці.
Я люблю Україну.
Бачите, це сказали самі місцеві жителі. А зараз ми спитаємо думку у жіночої половини людства.
Я люблю Україну теж.
Bonjour, madame.
Bonjour. Я люблю Україну.
Bonjour.
Bonjour. Добрий день.
Отож, ви бачите, як все круто все звучить. Це Париж, це супер місто, місто, майбутня столиця Західної України. З вами був Максим Бережнюк і передача «Українська світлиця».